Національний університет «Чернігівська політехніка» – це потужний регіональний освітньо-науковий центр. Тут готують фахівців від молодшого бакалавра до доктора наук, понад сто освітніх програм. Чернігівська політехніка – це сучасний освітній простір, інноваційне навчання, потужна матеріально-технічна база, цифрові технології – усе для якісної освіти. Ми працюємо разом із роботодавцями, щоб випускники були затребувані вже сьогодні. Маєш ідею? Тут простір для її реалізації, проектне навчання, центр стартапів, бізнес-консультування від ідеї до власної справи. Мислиш глобально? Чернігівська політехніка бере участь у понад тридцяти міжнародних проектах. Наші студенти та викладачі проходять стажування та навчаються за програмами академічної мобільності в різних країнах світу. Університет – це не тільки навчання, це творче середовище, яскраве студентське життя і нові друзі. У нас п'ять гуртожитків із сучасними умовами, можливості для занять спортом. Ми в числі найкращих. За міжнародними та всеукраїнськими рейтингами від топ п'ять до топ п'ятдесят кращих закладів вищої освіти України. Чернігівська політехніка – це шлях до успіху.